Як самостійно вступити до університету у Польщі? Сьогодні ми розглянемо всі кроки, які вам доведеться пройти. Перш за все, вам потрібно обрати університет та спеціальність. Зверніть увагу на мову навчання та вартість освіти. І не забудьте перевірити, які є вимоги до вступників, як перевіряється рівень знання мови та які документи необхідні при вступі. Після вибору університету потрібно зібрати необхідні документи. Незалежно від університету, це завжди будуть свідоцтво та додаток, фотографія, реєстрація в системі університету та заповнення особистого кабінету. Додатково можуть вимагатись апостиль та присяжний переклад, результати мовних тестів, НМТ, проходження співбесіди та інші спеціалізовані документи в залежності від програми. Зверніть особливу увагу на терміни подачі. Якщо ви вступаєте на платну форму навчання, наступним етапом буде оплата навчання за семестр або за рік. У випадку державних навчальних закладів оплата найчастіше здійснюється після процесу рекрутації. Далі, як іноземному студенту, вам знадобиться студентська віза або інший варіант легалізації перебування у Польщі на період навчання. Про це ми розкажемо детальніше у наступних відео. Після прибуття до Польщі вам потрібно буде зареєструватися в університеті та завершити усі формальності. У кожного університету ця процедура є іншою. Після цього ви можете розпочати ваше навчання у Польщі. Але пам'ятайте, що кожен крок важливий і вимагає уваги та відповідальності. Якщо у вас є питання, залишайте їх у коментарях, і ми з радістю на них відповімо. Також не забудьте підписатися на наш профіль, щоб не пропустити більше корисних відео.